Вітаю, шановні глядачі. Керівники союзних з Росією країн Білорусі і Kazakhstan Олександр Лукашенко і Нурсултан Назарбаєв один за одним роблять гучні заяви, говорять про необхідність змін в економічній політиці. Ще пак, адже російська економічна криза не може надатися взнаки на розвитку економіки цих країн. Вони залежать від російської стабільності, бо є членами Митного союзу, залежать від ціни на нафту, від стабільності російського рубля. Однак я хочу говорити навіть не про економіку. Я хочу говорити про те, наскільки держави сьогодні можуть витримати випробування реальними викликами. На пострадянському просторі взагалі вважали, що реальних викликів бути не може. Якими були російсько-українські стосунки? Вони базувалися на необхідності знайти правильну схему постачання російського газу, так, щоб збагатилися і російська, і українська псевдоеліти. Якими були стосунки між Білоруссю і Росією? Вони базуються на тому, щоб отримати правильну rent від експорту нафти. Якими є стосунки між Російською Федерацією і Kazakhstan? Вони також базуються на численних схемах, які допомагають збагачуватися президентським сім'ям та олігархам. А от коли в Мінську і Астані побачили, що Росія, що хтось не погоджується з її політикою, готова застосовувати військову силу, армію, диверсантів, терористів, готова окуповувати чужі території, виявилося, що і Мінськ, і Астана беззбройні проти російської агресії. Тому що, як і Україна до Майдану, є штучними державними утвореннями. Президенти є, державний апарат є, податкова система є, митниця є, і навіть непогано беруть хабарі, а справжніх збройних сил немає, справжніх спеціальних служб немає. Все, що є, створено тільки для того, щоб захищати правителів від народного гніву. Все, що є, має на увазі те, що народ може вийти на вулиці, і тоді Лукашенко чи Назарбаєв мають боротися проти цього народу, як це було на площі в Мінську чи в Жанаозені. А от якщо російські війська увійдуть на територію Білорусі чи Kazakhstan, там в один момент виникнуть якісь народні республіки, які оголосять про свою незалежність, або ж просто Вітебська чи Могильовська область будуть оголошені суб'єктами Російської Федерації без зайвих проблем. Ніхто не може захистити білоруського суверенітету сьогодні, окрім стосунків Лукашенка і Путіна. Ніхто не може захистити Казахстанського університету сьогодні, окрім стосунків між Назарбаєвим і Путіним. І це трагедія. Тому що держава, якщо це справжня держава, має вміти себе захищати. Українці знають це як ніхто. Наше майбутнє залежить від сильної армії, ефективних спеціальних служб і громадян, які вважають себе українцями і готові боротися за майбутнє своєї країни із жорстоким агресором. А якщо громадяни готові не боротися, а просто дивитися, якщо немає армії спецслужб, немає ніяких шансів відповісти на виклик. Саме тому у України набагато більше можливостей залишитися на політичній карті сучасного світу, ніж у Білорусі і Kazakhstan разом узятих. Хай щастить!